Привіт, друже.
Привіт. Нарешті до мене завітала компанія Агро Прайд. Вже не перший рік працюю, ніколи не підводили. Стас великий молодець. Так що, Стас, що ти мені привіз на цей раз?
Дякую.
Ану, підскажи мені.
Я тобі привіз нашу ексклюзивну новинку від компанії Grano de Oro. Італіянське насіння. Гібрид називається Ліон.
Він семирасовий?
Він семирасовий.
І які показники минулого року були?
Показники минулого року були від 18 до 33 центнерів з гектару.
Це по нашій області.
Це по нашій і по півдню України.
Підскажи, яким гербіцидом його треба буде бризкати?
Це гранстаровський гібрид під експрес. Тобто ми його можемо бризкати по листу, він не боїться експресу, до 50 грамів.
Угу.
Тобто зможеш поборотися з падалкою соняшнику, якщо ти там був сонях, або з іншими дводольними бур'янами проблемними, які в тебе можуть бути на полі.
Добре, будемо спостерігати. Будемо не менше, я надіюсь, 30 центнерів ми не скосимо.
Тільки так.
Так що далі буде, будемо слідкувати.